Ми, вчителі Славутицького ліцею, запрошуємо доєднатися до дружної команди ліцеїстів. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Я думаю, що всі погодяться, що знати державну мову у своїй країні – це обов'язок кожного громадянина. Тож, коли ви прийдете до ліцею, ми будемо робити все можливе, щоб і розібратися із її законами, і полюбити її.
Математика – основа успішної кар'єри. Вивчати її – це відкривати світ можливостей. Запрошуємо до ліцею, ми допоможемо опанувати її. Математика – наука для людей успішних і розумних. Вона допомагає розвивати інтелект, спонукаючи до пошуку нестандартних рішень, розвиває логічне мислення, формує наполегливість, точність, зосередженість та акуратність. Тренує пам'ять, загартовує характер, вчить знаходити вихід із складних ситуацій, виробляє психологічну стійкість, вчить думати, не здаватися і не зупинятися на досягнутому, розвиває навички вирішення побутових завдань, допомагає досягти успіху в гуманітарних науках. Математика – основа успішної кар'єри. Вивчати її – це відкривати світ можливостей. Запрошуємо до ліцею, ми допоможемо опанувати її.
Привіт, мене звати Воллі. Мене створили та запрограмували учні Славутицького ліцею, які навчаються у групі з поглибленим вивченням інформаційних технологій. Погляньте на будь-який офіс. Жоден з них не обходиться без комп'ютерної техніки. Погляньте на воєнні дії, які, на жаль, відбуваються у нас в країні. Інформаційні технології покликані в першу чергу для збереження життя як військових літальні, наземні, надводні апарати, так і цивільних розмінування, своєчасне попередження про небезпеку, пристрій та програмне забезпечення, за допомогою якого ви переглядаєте це відео, теж інформаційні технології. Через це стає актуальним питання про інформаційні технології в освіті. З кожним роком з'являються нові спеціальності та направлення. Саме тому Славутицький ліцей вже більше п'яти років проводить набір у групи з поглибленим вивченням інформаційних технологій. І саме у тебе є можливість у наступному році вступити до нас у ліцей та отримати ґрунтовні знання з інформаційних технологій, а це програмування, робототехніка, офісні програми, робота з графікою, веб-розробка та інше. До зустрічі у новому навчальному році.
Англійська мова є однією з найпопулярніших мов у світі. Майже півтора мільярда людей розмовляють нею і понад одного мільярда вивчають.
Вона охопила всі сфери життєдіяльності людини: спорт, наука, медицина, технології, засоби масової інформації, навчання, дозвілля, робота, тому питання, навіщо вивчати англійську мову зараз, суто риторичне. Всім відомо, щоб влаштуватися на гарну та цікаву роботу, потрібні знання не лише в професійній сфері, а й відмінне володіння англійською мовою. Крім того, такі спеціалісти отримують зарплату на сорок чотири відсотки більше, ніж їхні колеги. Сьогодні кожна поважаюча себе компанія або вже працює з іноземними партнерами, іноземними інвестиціями, або ж прагне до цього. Тому знання мови для високооплачуваного фахівця просто must have. Погодьтесь, це гарна інвестиція в себе. Тож, якщо ви ще не визначилися, який профіль Славутицького ліцею обрати, ми чекаємо вас у групі англійської мови. You are welcome!
У сучасному світі, де інформаційні технології набувають все більшого значення, багато дітей можуть запитати, для чого мені вивчати біологію? Проте біологія залишається однією з найважливіших галузей науки, яка не тільки відкриває таємниці природи, але і глибоко впливає на наше повсякденне життя та майбутнє. То для чого ж нам вивчати біологію? По-перше, для розуміння самого життя. Вивчаючи біологію, ми отримуємо глибоке розуміння процесів, які відбуваються в організмах живих істот. Ми дізнаємося про структуру та функцію органів, процеси розмноження, розвитку та взаємодію з навколишнім середовищем. Це розуміння дозволяє нам краще оцінити красу та складність живого світу. По-друге, вивчення біології надає нам необхідні знання для збереження біорізноманіття, природних ресурсів нашої планети та управління екосистемами. Тож чекаємо на вас у ліцеї, де ви поринете у таємничий світ біології і отримаєте базові знання для оволодіння цими професіями. І в цьому ми вам допоможемо.
Учитель – це перший, а потім і головний світоч в інтелектуальному житті школяра. Він пробуджує в дитини жадобу знань, повагу до науки, культури, освіти. Чекаємо вас в нашому ліцеї. Разом до перемоги!